Творча майстерня гримувального мистецтва «Об'єднані Джокондою» пропонує вашій увазі презентацію студентки третього курсу спеціальності акторське мистецтво драматичного театру та кіно Кравчук Катерини. Особливості макіяжу в різних країнах світу. Ми роздивимося такі країни, як Стародавній Рим, Стародавня Греція, Японія, Китай, Стародавній Єгипет, Африка, Індія та Україна. Почнемо з макіяжу Стародавнього Риму. Основу макіяжу складала пудра зі свинцевих білил або крейда, яка була змішана з медом та жирними кремами. На основу наносилися рум'яна, які складалися з рослин або молюсків, або пурпурового равлика. Вії та брови чорнили за допомогою особливої фарби. Також охоче використовувалися блакитні та зелені тіні та підводка. Деякі римлянки наносили ніжно-блакитні тіні на скроні. Приклади макіяжу. Обов'язковими елементами були стрілки на очах, підмальовування брів та нижнього повіка ока, губи робилися тонкими, а обличчя світлим та трохи блідим. Макіяж стародавньої Греції. У стародавній Греції макіяж використовували вже в третьому столітті до нашої ери. Гречанки застосовували порошок із сурми для фарбування брів, свинцеві білила для білизни шкіри, а також вони намагалися уникати сонячних променів. Жінки із нижчих соціальних верств не використовували макіяж взагалі. Але воїни фарбували свої обличчя, щоб залякати ворога. Приклади макіяжу. Головними елементами вважались біле запудрене обличчя, контуринг носа, прямий та чіткий, теплі кольори тіней, що уособлювали світло, сонце, чистоту та красу жінки. Макіяж стародавнього Єгипту. Косметикою користувалися як жінки, так і чоловіки, а також прикрашали себе не лише знатні єгиптяни, а й звичайні люди. До арсеналу давньоєгипетських косметичних засобів входили помада, тіні для повік, підводка для очей, фарба для волосся та нігтів. Найчастіше єгиптяни використовували помаду насиченого темно-червоного кольору, виготовляючи її з жирної натуральної основи з додаванням бджолиного воску та барвників. Очі підводили фарбою з кахлю, натурального каменю чорного кольору. Його перетирали до порошкоподібного стану та домішували олійну складову. Сурма в макіяжі стародавнього Єгипту використовувалася для підкреслення очей, брів та вій. Тіні для повік робили із зі свинцю, міді та малахіту. Найвідоміша техніка нанесення макіяжу, якою користувалася цариця Нефертіті, полягала в обведенні контуру очей подовженими стрілками. Це надавало погляду драматичності та привабливої таємничості. Для фарбування волосся та нігтів застосовували хну та охру.
Приклади макіяжу. Акцентними елементами були яскраві та контрастні поєднання кольорів між собою, підведення чіткою чорною дугою брів, широкі та довгі стрілки на очах, а також підкреслювання прикрасами статус та наміри людини. Щодо макіяжу в стародавній Японії. Японські дівчата густо білили обличчя рисовою пудрою, щоб зафарбувати усі щербинки та родимки. Фарбували губи яскравою червоною або зеленою помадою, на виготовлення якої йшли деревний віск, мускус, камфора і насіння камелії. Густо чорнили брови або просто вибривали їх. Заміжні жінки, щоб наголосити на своєму статусі, фарбували зуби чорним лаком, а чоловіки малювали собі вусики. Також еталоном краси вважалося обвести чорною тушшю лоба по краях, біля коренів волосся. Макіяж гейш. Макіяж гейш – це особливе мистецтво. З дитинства маленька японка вміла користуватися тушшю, білилами, помадою та рум'янами, а також споруджувати зачіску у вигляді важкого вузла, що тримався за допомогою палички. До підліткового віку дівчата освоювали усі премудрості макіяжу і проходили особливий обряд посвяти, який дозволяв трохи чорнити зуби. Це означало, що молода японка вже готова до дорослого життя. Також у стародавній Японії ретельно стежили за чистотою тіла, приймаючи гарячі парові ванни, що обпалюють і втираючи в шкіру ароматичні масла. За дружину брали лише тих дівчат, які досконало володіли мистецтвом нанесення макіяжу. Приклади макіяжу. Головними в макіяжі були забілене обличчя, кольорова гама макіяжу – червоний, чорний, жовтий та зелений. В залежності від статусу елементи змінювалися, брови могли бути або тонкими чорними, або збритими, очі підведені конкретним кольором, що уособлювало красу, сексуальність та статусність жінки. Макіяж у стародавньому Китаї. У Китаї дітям було прийнято фарбувати щічки червоною фарбою у вигляді яблучка, щоб Всевишній, глянувши на дітей, залишався задоволений, бачачи, що вони радісні та здорові. Доросла жінка повинна була дуже фарбуватися. На обличчі багато білил, чорні брови у формі дуги, зуби покривали золотистою сумішшю, що надавало їм особливого блиску. Особливим шиком для аристократичної жінки Китаю були нігті. Їх відрощували та фарбували у червоний колір. Навіть китайські воїни обов'язково мали підвести собі брови тушшю, щоб надати їм більш люту форму для залякування ворогів. Серед знаті було прийнято взагалі голити брови наголо. Приклади макіяжу. Обов'язковими елементами вважались забілене обличчя, на відміну від японської культури в китайській зуби фарбували в золотий колір, в залежності від статусу колір змінювався. Обов'язковими були елементи орнаментів, які могли наноситися на шкіру, обличчя та тіло, що уособлювало непорочність, силу і містичні здібності жінки.
Макіяж етнічної Африки. Колись основною метою нанесення яскравих фарб на тіло та використання прикрас було прагнення налякати ворога. Але зараз, дивлячись на обличчя африканських жінок із різних племен, складається враження, що вони прикрашають себе таким чином виключно заради власного естетичного задоволення. Кочуючі племена не мають занять або ремесел, де вони могли б реалізувати свої художні смаки. Для цієї мети залишаються лише їхні особисті тіла. Натхненні дикими рослинами, екзотичними квітами та пишною зеленню місць, що знаходяться на кордонах Ефіопії, Кенії та Судану, африканські племена навчилися прикрашати себе. Археологічні розкопки та древні документи виявили, що ще на зорі зародження людської цивілізації африканські племена прикрашали своє обличчя та тіло різними пігментними сумішами. Вони мали і святковий макіяж, і повсякденне бойове розфарбування. Розфарбування шкіри надавало їм впевненості та свідчило про відповідний статус. Приклади макіяжу. Головними елементами вважались кольорове забарвлення, розташування кольорових точок та ліній на обличчі, елементи прикрас у вигляді намист, кілець, природних деталей, а також головних уборів. Макіяж стародавньої Індії. З давніх часів індійські жінки доглядали шкіру за допомогою косметики, виготовленої на основі природних компонентів. Для догляду використовувалися овочеві маски та натуральні олії. Кокосова олія була найпопулярнішою. Індійські дівчата використовували олію для догляду за шкірою та волоссям. А якщо була потрібна турбота про тіло, приймали ванни з додаванням кокосового молока та пелюсток троянд. У макіяжі стародавньої Індії особлива увага приділялася очам. Їх підводили сурмою і чоловіки, і жінки. Найчастіше це робилося не для краси, а з лікувальною метою, оскільки чорна густа підводка поглинала частину сонячного світла, перешкоджала старінню шкіри і захищала від опіків. Губи індіанки фарбували в золотий колір, обличчя та шию вибілювали, а зуби робили коричневого або помаранчевого відтінку, що залежав від статусу жінки. Приклади макіяжу. Акцентами в макіяжі були використання тіней та підводка для очей, кольорова гамма та усі відтінки червоного, які наносилися на губи, а також узорами та сакральними крапками на усе обличчя. Підкреслювалися обов'язково вії та брови, а загальний образ доповнювався прикрасами. Макіяж етнічної України. З давніх давен українські дівчата прикрашали своє обличчя та тіло натуральними елементами з життя та побуту. Для макіяжу використовували калину або буряк, як рум'яна, пелюстки квітів або моркву, як помаду. Тінями могли бути будь-які матеріали, які мали можливість розтушовуватися. Українки ставилися з особливою повагою та любов'ю до аутентичних і сакральних елементів нашої української культури. Саме через це вони доповнювали образ зачісками, якщо дівчина ще не була заручена, або вишитими в'язаними платками, якщо жінка була вже заміжня. А також образ складався з вишиванки або будь-яких елементів, що вкладають в себе фольклорний зміст, естетику та історію країни.
Приклади макіяжу. Важливими елементами були підкреслення натуральної краси за допомогою природних матеріалів, особливі вишивки та вишиванки. В залежності від регіону змінювався і колір, і сам орнамент. Обов'язковою була зачіска, а також сакральним вважався вінок дівчини, який вона плела з різних дерев та вітів і з різними намірами. Акцентними були прикраси червоного кольору. Що ж до сакралізації? Що таке сакралізація? Це перетворення на священне, наділення сакральним змістом об'єктів і подій зовнішнього світу, а також уявних образів, сценаріїв, невербальних символів, дій, слів і тому подібне, що забезпечувало формування у первісних популяцій рудиментних, найдавніших форм усвідомленого світорозуміння. Дякую за увагу!